І нехай день буде добрий для добрих людей. двадцять третє жовтня, двадцять п'ятий рік. Сьогодні іменини в єдиного коровайопіка України Андрія Сергійовича Калініна, члена нашої великої команди, клубу борщотворців-тістотворців, фантастичної людини, доброго друга, красивого чоловіка, людини з великим серцем. Андрію, ми вас усім клубом вітаємо. Дорогі, любі, милі коровайниці, зараз отримую дзвінки з Києва, Київщини, Львівщини, Житомирщини. Зараз телефонує Гадяччина, Лохвиччина, телефонують із Новосанжарщини. Це все учасниці, які везуть. Це тільки сьогодні ви зараз мені дзвоните. Сама я тільки що позвонила в напрямку Полтави, позвонила в Харківщину. Значить, любі милі коровайниці, дуже сильно хвилюються, і щоб дощ не падав, і щоб короваїті вдалися, і відключення електрики, і духовки там щось не печуть. Ну та як? Вихід є завжди. Он Андрій Сергійович Калінін ще два дні тому казав, що вимикають побіг по сусідках, по будинку багатоповерховому, в кого є газова духовка. Е, пече. Тобто вихід завжди можна знайти, коли ми з вами живі. Поки людина жива, вона собі мислить, думає, планує, живий, думає, проживе. І, як то кажуть, викручується з будь-якої ситуації. Тут паніка, як довести капусняк із Полтави, зварити його раненько встати і бігом сісти в автомобіль і довести, щоб ще гарячий був, не захолов до опішні. Та як його там елементарно. Взяла в руки капусняк, каструльку ту обмотала пакетиком да й їхать, помаленьку ж потихеньку. Ну це ж теж не проблема. Я колись он борщі возила, і в Київ возила в горщику, плескався він там, і з Києва в горщику в поїзді, в потязі, в Інтерсіті. Ще й на, на підборах, ще й з нафарбованими губами, там мені такий макіяж зробили сценічний, що лякала людей ним. Значить, всього було і все це благополучно, як то кажуть, закінчилось. Телефонують туристи з усіх усюди, з Дніпропетровщини сьогодні. Та всі ви, ви знаєте, хто. Яночка теж привіт. Оце ж, людоньки, дівчатоньки, коровайниці – це богині. Включайте богиню, включайте ви е, співтворці або ви творці своєї навколишньої дійсності. Робіть так усе, робіть лад. Коровайниць вибирали реально чарівниць жінок. Це були такі жінки у селі і, ну, святі. Це ж і хазяйка, і плідна, і здорова, і багачка, і удалуха, і розумничка, і лихого слова не скаже ні собі, ні чоловікові, ні тим більше свекрусі. І сусідки шанують усі соціумі, прямо ну, богині. Могли так робити, щоб і капуста родила, і горобці не випивали Бо так кажуть, що випивають горобці соняшники, ну і так далі. Е, дівчатонька, це ж і є наша з вами, шановне моє жіноцтво, е, паняночки, оце ж і є наша з вами воля або бути богинею, або, або, або бути богинею. У мене є два варіанти. Я ще й королева, ще й корону. Думаєте, тільки корону королева носить? Та королева робить все. І ви мені телефонуєте кожна і сидите там по, по, по одиночку, на мене зливаєте печалі, щось там десь тісто, як тісто гріти в холодній квартирі. Як гріти? Обняти макітру, притулитися, обкутати її в кожуха. Знаю я, все розумію. І тому розтопила велику піч надвірню. Можна приїхати, Танюшечка, прямо вже з тістом готовим, прямо зі столиці. І вже тісто у формі, поки доїхали, воно піднялося вже і так, як треба, і нагрілося. І хоп, і вже в піч вже й печеться. Оце таке експресивне сьогодні повідомлення, сповіщення для моєї команди, яка замість того, щоб святкувати іменини Андрієві Калініну, кипішує. Богині до роботи. А в нас мир, лад, добро, плідність, здоров'я, сонечко ласкаве, літо бабине, літо дідове, літо дядине, літо тітчине, літо дядькове, усяке, щоб у нас було добре, комфортно, мирно, ладно, дружно, гоже. А для добрих людей нехай день буде добрим.